Пане Віталій, чи помітили ви суттєві зміни у Дональда Трампа?
Ну, риторичні зміни, звичайно, помітили. Всі ми їх помітили. І я б сказав, що ми навіть помітили емпатію на прес-конференції Дональда Трампа, коли він звертався до української журналістки, говорив, що вона передала вітання своєму чоловіку, який служить у Збройних силах України, від президента Сполучених Штатів будь-якого. Це дуже серйозна заява, як ми розуміємо. І я не буду говорити, що Дональд Трамп не схильний до емпатії, якраз схильний. Ми пам'ятаємо, що він зустрічався із сім'ями заручників, яких Хамас утримує у секторі Газу. Це якраз такі очевидні людські жерти, жерти, жести. Але він не проявляв такої емпатії по відношенню до українських громадян. Те, що він зараз її може проявити, а ви розумієте, що така людина, вона прекрасно усвідомлює, що вона робить, це не просто емоція. Це говорить про те, що він принаймні починає розчаровуватися у готовності Москви йти на зустріч своїм пропозиціям щодо припинення вогню на російсько-українському фронті. Ну і до того ж, Дональд Трамп, очевидно, знаходиться в певній політичній ейфорії з приводу власної операції в Ірані. Тому що він довів, що слова про мир через силу – це не просто риторика, а це можуть бути практичні дії з використанням зброї такого рівня, якої нема у більшості країн світу, коли ми говоримо про ці літаки, про ці бомби. Так що в цій ситуації він хоче бути сильним, мудрим і емпатичним. Принаймні на сьогоднішній день це так.